Вітаю, друзі, вітаю мої підписники. Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати та тестувати рецепти і приготуємо м'ятно-шоколадне печиво з книги «Простіше простого». Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Нагадую, що як тільки набереться 500 підписників, ми з вами почнемо готувати 2 рази на тиждень. Також ставте вподобайки і діліться вашими враженнями в коментарях. Починаємо.
В оригінальному рецепті нам потрібна м'ята, свіжа м'ята. Але не завжди вона є, тому я зазвичай роблю з м'ятою сушеною. Тобто беру ось таку м'яту. Є чай м'ятний в пакетиках, теж можна. Тут в мене 5 грамів. Тобто від 2 пакетиків до 4. Якщо хочете більш інтенсивний смак, то можна додати більше м'яти. Далі додаю масло і додаю чорний шоколад. І все це ми ставимо на водяну баню. Дивіться, для цієї кількості інгредієнтів я не використовую вогонь. Я беру кастрюлю, наливаю на 1/3 або до половини води, кип'яток, і на це ставлю тарілку. Тобто такої водяної бані буде достатньо для того, щоб наші інгредієнти розчинились і придбали необхідну нам консистенцію. Далі нам потрібен цукор і яйця. Все це, до цукру я вже додала дрібку солі, 1 грам, і все це ми перетираємо. В описі буде обов'язково оригінальний рецепт, як він є. Якщо у вас є свіжа м'ята, то обов'язково спробуйте цей рецепт зі свіжою м'ятою, бо він насправді трохи інший зі свіжою м'ятою, але з сушеною теж добрий. До речі, цей рецепт я вже робила неодноразово, це, напевно, єдиний рецепт, який з цієї книги я вже робила, і в ньому я вже впевнена, і він вже відпрацьований. І цей рецепт, це печиво дуже подобається полякам. Ну, прям дуже, бо в них м'ята – це такий, як повсякденний інгредієнт. Вони теж дуже люблять м'яту. Перетираємо цукор щоб він максимально розчинився. Дивіться, я вже все це перемішала. Це наш шоколад з маслом і м'ятою. Чому додаю м'яту саме до шоколаду, коли треба його розтопити? Щоб він відкрився, надав смаку та аромату. І зараз це додаємо до наших яєць з цукром. І все це перемішуємо. Друзі, не забувайте, будь ласка, що яйця повинні бути кімнатної температури. Коли ви робите випічку і не потрібні яйця з холодильнику, то найкраще брати завжди кімнатної температури. Так, ось така в нас вийшла маса. Дивіться. І вона зразу, бачите, застигає трохи. Майже останній етап при вимішуванні тіста – це борошно. У борошно я вже додала розпушувач, перемішала. І сюди ми додаємо нашу шоколадну масу. Тепер вимішуємо тісто. Нагадую, друзі, що як тільки на нашому каналі набереться 500 підписників, то будемо готувати і тестувати в 2 рази більше і частіше будемо робити відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, чи подобається вам, чи готуєте ви ці рецепти, як вам вони смакують. Також для вашої зручності на каналі я зробила плейліст, який так і називається «Простіше простого». І там для вашої зручності зібрані всі рецепти саме з цієї книжки «Простіше простого» від Лізи Глінської. Дивіться, бачите, яке тісто? Таке шоколадне, ароматне. Ну, ось таке тісто виходить. До речі, це тісто можна вимішувати руками, коли воно вже набирає такої консистенції. Його не обов'язково вимішувати лопаткою, воно доволі еластичне. Ну і далі будемо формувати печення.
Друзі, я завжди роблю з вагами. Я роблю по 40 грамів. Ну, бо так вже, бачите, такі кульки роблю і відкладаю, бо будемо ще обвалювати їх в цукрі з какао. Тому, якщо ви не маєте вагів, то це можна робити приблизно на око, щоб вони були приблизно одного розміру. Тобто плюс-мінус пара грамів вони суттєвої погоди не роблять. Сформували такі кульки, їх виходить 18 по 40 грамів. І далі ці кульки треба обваляти в суміші цукрової пудри і какао. За рецептом там вказано трохи більше. Не рекомендую брати цю норму, візьміть вдвічі менше, бо вам вистачить навіть, якщо ви візьмете вдвічі менше, то вам цього хватить на дві таких порції, ще й залишиться. Тобто ту кількість, яка вказана, діліть на пів. Я вже маю таку, я вже звикла це робити в боречку. Беремо кульку і так, обваляли, скатали і на пергамент. Так само беремо другу. Ось такі вони виходять. Ось так виглядає наше печиво. Дивіться, про що я вам казала, що залишається, багато залишається, тому не треба так багато. І далі я беру чашку і трохи так чашкою притискаю печиво, наші кульки, щоб вони були пласкішими. Буквально трохи. І після цього ми відправляємо наше печиво до духовки 170 градусів. В мене вона вже розігріта, верх-низ з конвекцією. І випікаємо 15 хвилин. Не треба довше, бо іначе буде дуже сухе.
Ось таке в них вийшло печиво. Дивіться, воно таке м'якеньке всередині. Дуже смачне і дуже ароматне, друзі. Рекомендую вам обов'язково зробити це печиво. Рецепт дуже простий. Підписуйтесь також на канал, пишіть ваші враження, чи смакувало вам це печиво. Діліться коментарями, ставте вподобайки. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних.